Привіт усім! Змолотили гарбузи. Їдемо забирати урожай. Мотоблоком Форте. 9 кінських сил. Їду, як завжди, зі своїм напарником. Напарник довольний. Вже люди сіють пшеницю. Ось так змолотили наші гарбузи. Лишились тільки кубки такі. Тут 18 соток, а мішків не знаю, зараз посчитаю і скажу вам.
Така ось купа получилася із 18 соток. Гарбузів 17, мішків і чуть-чуть десь з відро. І це ще з одного городика. Ну, там десь 25 соток. Ну, ми трохи вручну вибрали. А це комбайном. Не знаю, скільки мішків. Це теж більше 10. Це точно.